Дорогі брати і сестри, скажемо слава Богу нашому.
Слава Господу, Дух Святой.
Бог явив нам сьогодні таку велику милість, де ми є разом, де ми спільно зібралися прославити нашого Господа, прославити і возвеличити Його святе ім'я. Бог дарував нам такий прекрасний день, де сьогодні сонечко наповняє серце радість, знаючи те, що це все сотворив Бог для нас, щоб ми радувалися життям, наслаждалися ним.
Так, Боже, слава.
Є такий псалом, що бачу Бога кожен день, навіть можна було б сказати кожну мить, тому що на що не глянься, все сотворила Його свята рука для нас.
Алілуя.
Сотворив Бог нас для слави своєї, щоб ми славили Його також і величали Його, тому що Він є наш Творець, і Він хоче, щоб ми Його славили із піснями, словами і також своїм життям. Бо можна славити Бога по-різному, можна славити словами, піснями, але життям не підкреслювати того. Але добре, коли людина як говорить, так і поступає, це дуже добре. Ми бачимо, як швидко лине час, пройшла неділя, і казалось би, це як один день. Воно так все швидко пролітає. І дійсно, час він дуже швидко летить. І також є псалом, що найдорожчий час, помню, співаємо такий псалом, що цей дорогоцінний час, він дійсно, тому що його не повернеш, і, наприклад, це служіння, яке сьогодні буде, воно вже назад не повернеться. Чи те, що було, також, воно вже назад не повернеться. Але те, що ми зараз живемо, в настоящий час, ми можемо щось поміняти, ми можемо щось передбачити, ми можемо поправити щось. І це Бог нам дає таку можливість. І хай нам Бог допоможе, щоб ми навчалися тільки доброго і проявляли цю любов і доброту в собі. Тому що Бог хоче, щоб ми робили, творили добро, тому що ми діти Його, ми названі дітьми Його. А діти Його повинні робити те, що робив і Він, тому що Він, Господь наш, коли прийшов на землю, Він творив добро, незважаючи на те, що порою оберталося, заплата була не раз образи, зради, але ми бачимо, що Господь це все покривав любов'ю і прощав. І останні хвилини Господь сказав: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. І ми бачимо, що Господь, Він навчає і нас прощати.
О, Дух Святой.
Як би нам не поверталося, порою, е, казалось би, нашим е, людським розумом, ну як можна простити тій людині, коли тобі стільки зробила зла і далі робить. Але Господь говорить, що покривайте все любов'ю і прощайте, буде вам прощено. І таким чином ви обернете за це в любов. І ми бачимо, що Господь Він навчав, навчав тільки любові і доброти, і йому належить вся слава. Ми зібрались, слава йому, ми зібрались на цьому місці, щоб прославити Його, щоб возвеличити нашого Бога, щоб молитись один за одного.
Алілуя.
Тому що порою, можливо, ми цього не замічаємо, але ми всі потребуємо молитви один за одного.
Да.
Було сказано, що кожен горб хай понижиться, пагорб, долини хай вирівняються. Господь хоче, щоб воно це все було вирівняно, щоб не було ніякої гордості, щоб не було ніяких принижень, а щоб все було в любові. Тому що Господь до цього навчає і веде. І також Господь хоче, щоб і ми жили в любові, один одного благословляли і були благословенними. Чи може людина бути благословена, коли вона не може благословити, коли вона не може благословляти ближнього свого? Така людина не може бути благословена через те, що вона несе в собі е, <clears throat> негатив, вона не, не несе позитив, вона не несе добра, вона е, там завість, там гордість, там непрощення, така людина не може бути благословена. Але коли це все е, відійде, коли вона почне благословляти, сповнюватись любов'ю Господа, вона буде сама благословена, вона буде нести радість, вона буде заражати когось цією радістю, цим позитивом, цим добрим. Від такої людини, знаєте, щось добре почути, тому що вона завжди загладить, вона завжди підтримує, вона ніколи не розкалює обстановки, а навпаки, вона загашує і все стає на свої місця. Цього Господь нас навчає. Я хочу зачитати книгу пророка Ісаї, сорок другий розділ, сорок третій, виборочно буду читати такі слова з п'ятого віршика. Так говорить Господь Бог, який сотворив небо і встановив його, який утвердив землю і те, що на ній, і дав дихання народові, який на ній перебуває, і дух тим, хто ходить по ній. Я Господь Бог, тебе покликав у праведності, тож візьму тебе за руку і зміцню тебе. Я дав тебе на завіт роду, аби бути світлом народів, щоб відкрити очі сліпим, звільнити в'язнів з кайданів і з дому сторожі тих, які перебувають у темряві. Я Господь Бог, це моє ім'я, іншому не дам своєї слави, ні своєї милості різьбовим божкам. Те, що від початку ось іде, і нове, яке я сповіщу, і перш ніж прийде вам, воно було виявлене. Заспівайте Господу нову пісню, Його підва-, підвлади. Прославте Його ім'я від кінця землі, ті, які ходять у море і пропливають ним, острови і ті, хто проживає на них. Зрадій пустелі та її поселення, двори і ті, хто живе в Кедарі. Хай зрадіють ті, хто живе в Петрі, нехай закричать з вершин гір. Хай віддадуть славу Богові, хай сповістять про Його милосердя на островах. Господь Бог сил вийде і знищить війну. Він підійме ревність і кине могутній клич супроти своїх ворогів. Я мовчав, та чи постійно мовчатиму?
і терпітиму. Я терпеливо перенос, переносив, як ти, яка народжує, та, як, та я приведу замішання і висушу одночасно. Я перетворю ріки на острови і висушу мочарі, а сліпих поведу дорогою, якої вони не знали, і зроблю, щоб вони ходили стежками, яких не бачили. Зроблю для них темряву світлом і покручене прямим. Я виконаю ці слова і не залишу їх. І ще сорок третій розділ, декілька віршів. І тепер, як говорить Господь Бог, який тебе створив, Якове, який тебе сформував, Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив, я дав тобі твоє ім'я, ти мій. І якщо переходитимеш через воду, я буду з тобою, і ріки тебе не затоплять. І якщо переходитимеш через вогонь, не будеш опалений полум'ям, полум'я тебе не попа-, не попече. Адже я Господь твій Бог, святий Ізраїля, котрий спас, спасає тебе. Я зробив твоїм викупом Єгипет, Ефіопію і Сіон за, замість тебе. Відколи ти став цінним переді мною, тим прославився, і я тебе полюбив, і дав багато людей за тебе, і володарів за твою голову. Не бійся, бо я з тобою, від сходу приведу твоїх нащадків і зберу тебе із заходу. Скажу півночі веди, і півдню не забороняй. Приведи моїх синів із землі здалека, і моїх дочок від кінця землі, усіх, хто названий моїм іменем, адже в моїй славі я його приготовив і створив, і його вчинив. Слава нашому Богу! Ми бачимо такі слова, які Господь говорить до Ізраїля. Ми знаємо, що ми є новим Ізраїлем. Ми знаємо, що Господь нас полюбив і дав нам свій закон. Ми можемо почути сьогодні в світі, як багато не люблять ізраїльського народу, правда? Це дуже часто чути, особливо в останній час. Десь щось то винен ізраїльський народ. Чому так? Тому що ворог, він направляє всі свої сили на Божий народ. Ми це відчуваємо як і на собі, так і бачимо і на ізраїльському народі. Але говорить Слово Боже, хто буде благословляти ізраїльський народ, той буде благословений. Но хто буде проклинати, він буде проклятий. Це так говорить Слово Боже. І ми знаємо, що це є Божий народ.
А ворог хоче Божий народ знищити. Ми це знаємо, це всім відомо. Ми бачимо по собі, скільки порою стріл направлено з ворожих уст, з ворожих рук в нашу сторону. Ми бачимо так і про Божий народ. Але Господь, Він любить свій народ, Він його збереже. Він його призове з усіх кінців землі. Багато ізраїльського народу також сьогодні служать Господу. Служать Господу живому. Ще багато для кого закрито. Але ми знаємо, що прийде час, коли відкриється Слово Боже для них. Ця істина відкриється для них. І ми сьогодні бачимо, що Господь каже, я нікому своєї слави не віддам. Не цим божкам. Ми бачимо, скільки сьогодні служать, як і в нас, так і в Ізраїлі. Кругом є люди, які служать цим різьбяним божкам, цим виробам, виробам людських рук, людських вимислів. І ми бачимо, що поклоняються їм. Ми бачимо незадовго, коли Господь виводив народ із Єгипту, пройшов деякий час, Мойсей забарився на деякий час, ми бачимо, що ізраїльський народ зробив собі литого тельця і поклонявся йому. Почали співати, почали танцювати і говорити, це Бог наш, який вивів нас із землі єгипетської. Ми бачимо, довго часу не пройшло. Людина склонна чомусь поклонятися. Ми бачимо, що ворог, він працює завжди. Він завжди дає людині якісь такі, знаєте, хибні думки, хибні поступки, що людина робить те, що, чого б вона не мала робити. Те, що дуже розгнівує Господа. Ну як може людина славити те творіння, коли ти бачив живого Господа, який тебе виводив, коли море розійшлось, коли такі чудеса творилися. Але ми бачимо, наскільки може ворог обольстити людину. І в наш час він також працює. Але наскільки нам треба бодрствувати, знати те, що ворог він не спить, і те, що ми є діти живого Бога, який дає нам сьогодні життя, який дає нам сьогодні мир, бо тільки в Бозі мир, тільки в Бозі сокритий мир. Порою дуже багато людей ставлять питання, чому сьогодні так робиться, чому війни, чому гибнуть люди, діти. По всій планеті Земля в певний час воно відбувається. Проходить час, стає мир, потім десь в іншому місці знову війна. І так воно передається з рік в рік. Але ми знаємо, що це все від того, що люди відступили від Господа. В цьому, в цьому насамперед винна людина, яка відступила від Господа. І Господь певний час проходить, допускає до чогось, щоб навернути знов, щоб навернути до себе. Тому що люди не відступали від Господа, від живого, який дає нам життя. Спочатку так не було. Господь не запланував, щоб лилась кров. Але ми знаємо, що коли людина согрішила, воно все пішло не так. І ми бачимо, що все, багато що залежить від того, як людина себе поводить в цьому житті. Чи вона віддається для Бога, чи вона навпаки, чи вона служить ворогу, який хоче крові, який хоче всякої біди, яка сьогодні стається в житті людей. Але Бог, Він прийшов, Він радить вибрати краще, Він радить, радить вибрати життя, тому що Він в силі дати його, Він в силі забрати його, і Він в силі дати мир. Якби сьогодні кінці землі навернулись до Господа, ми все побачили в іншому кольорі. Ця земля все було б все по-іншому, тому що не було б ворожнечі, не було б всякого зла, якби люди служили Господу. Але ми бачимо сьогодні трошки іншу картину, тому що небагато людей сьогодні пізнали Господа, небагато йому служить. Але за рахунок тих людей, які сьогодні ще благають Господа, які просять про Його милість, ми маємо ще життя, ми маємо хліб і до хліба. Він, Господь, бачить ту горсточку людей, яка сьогодні взиває до Нього, яка Його славить, яка Його прославляє. І Господь говорить, що я тебе збережу і сохраню, що б не було. Якщо переходитимеш через огонь, тебе огонь не попалить. Якщо переходитимеш через воду, і вода тебе не потопить. Я буду завжди з тобою, я буду тебе тримати за руку. Це Господь говорить, говорить до всіх нас, до тих, які сьогодні пізнали Господа, які сьогодні люблять Господа. Бо Господь говорить: адже я Господь твій Бог, святий Ізраїля, котрий спасає тебе. До кого нам іти, щоб Господь, як, як біда якась, чи ще щось, чи потрібно благословіння, чи потрібно <clears throat> якогось устройства, тільки до Господа. Тому що Бог каже, бо я Бог твій, я спасаю тебе, я тебе благословляю, я тобі даю радість в твоєму житті. Господь це все дає. Ну і Господь і говорить про те, що якщо буде випробовувати, то дасть на те сили, тому що Господь кожну душу Він випробовує. Він по-різному кожну людину випробовує. Когось навпаки добром, когось навпаки десь трошки прижме чимось, знаєте. Але ми повинні дякувати йому і просити Бога за все сили, тому що Господь Він випробовує. Чи буде людина роптати, тому що люди склонні роптати. Люди склонні, знаєте, на щось нарікати. Але Господь не хоче ропоту. Ми бачимо, як ізраїльський народ роптав, це було неугодно для Господа. Народ міг просто стати і попросити: Боже, дай води, чи дай того м'яса, чи ще щось. Але ми бачимо, все починалося з ропота. І це роздражало Господа, тому що так не мало бути. Але в нашому житті дуже часто так теж буває, цей ропіт. Хай Бог береже нас, щоб ми ніколи не роптали, а за все дякували, щоб були смиренними. І ми будемо благословені. Бог буде благословляти, Бог буде укріпляти нас, щоб ми йшли вперед. Тому що Слово Господнє говорить, що буде випробувана кожна душа, особливо перед приходом Христа. Народ Божий буде йти переплавку. І ми бачимо, цей час іде, який готується для народу Божого. Ми не знаємо, як воно буде. Ми порою, знаєте, проповідуємо, воно буває, знаєте, ніби, ніби й готові, знаємо про те. Але коли щось приходить, ми не завжди до того готові. Ми не завжди, вроді би, знаємо, знаємо, що має бути, але, можливо, ще не зараз. Але вони, воно і часом порою щось приходить, і ми буваємо не готові. Хай Бог нам поможе, щоб ми були готові і все приймали з подякою, і просячи в Бога сили на все. Тому що тільки Бог сильний дати, тільки Бог сильний укріпити нас. Бо Бог є, Він є наш Батько, наш Отець Небесний, який дає нам життя, який нас милує і любить. Говорить Єремія, двадцять дев'ятий розділ, бо тільки я знаю наміри, які маю про вас, говорить Господь. Наміри не на зло, а на добро, щоб дати вам майбутність. Бог тільки може дати майбутність. Бог нас вибрав на те, щоб ми мали життя. А вже від нас залежить, як ми його пройдемо, як ми ці екзамени будемо складати. Ми зараз якби навчаємося, якби в школі, йдуть уроки, правда, так само ми навчаємося, напоминаємо один одному Господнє Слово, о, що треба робити. Ми ніби це все чуємо і все знаємо. Але як проходить час, чи ми дійсно е, є такими, чи ми є вірними, чи ми дійсно можемо здати цей екзамен, як він приходить. Хай Бог нам допоможе, щоб ми були дійсно вірними для Нього. Бо Бог, ми зачитали такі слова, Бог що, що хоче для нас і що Він оприділив для нас. Бог нас привав тільки на добро, на спасіння. Але в цій земній дорозі будуть трудності, вони є і трапляються. Ми проходимо їх, порою без ропота, порою, можливо, десь і ропіт якийсь допускаємо. Хай Бог береже і простить нам, і укріпить нас, щоб ми надалі могли цю дорогу йти без всякого ропота, щоб з любов'ю це все проходили, любов'ю покривали. Ми зараз будемо молитися, будемо нашого Бога славити, величати за Його велику милість, за Його велику любов до нас, за те, що Він любить нас і прощає нам, і укріпляє нас, і хоче бачити нас вірними. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.
Амінь.